Всім доброго ранку. У нас ранок починається із занять. Готуємося до екзамену, який буде 29 квітня. Питайте, для чого ми вчимося? Для того, щоб вміти добре говорити, розуміти, що тебе питають на роботі, також вміти відповісти, тому що ми самі розуміємо, що мова необхідна в повсякденному житті. Також і до лікаря піти, в магазині скупитися і якісь свої проблеми рішити. Ну, вчимося ось ми по такій книжці. Виконуємо тут різні вправи. Така у нас книжка English File. Це вже друга книжка. Першу книжку ми вчили в тому році, зараз друга книжка. І якщо ми здамо екзамен, це буде у нас Е1. Якщо ми здамо цей екзамен, то на слідуючий рік буде Е2, і ми будемо мати два заняття в неділю. Зараз ми маємо одне заняття в неділю. Кажу вам частину моєї роботи, але їздити не на велосипеді. Не на велосипеді їздити, а мию, прибираю. От те, чим я зараз займаюсь, тому що я не знаю язика. Так що, але довольна цій роботі. Хочу по вам зробити невеличку розпаковочку. У чоловіка день народження в неділю, тому ходила скупитися такий невеличкий, ну, не таке святкування, будемо казати, щоб утром поздоровити, тому що будуть поздоровляти без мене, я утром тільки дам подарунок і я працюю в неділю. Ну, а якісь бутербродики рано на якийсь сніданок, то трошки я скупилась. Ну, по-перше, купила торт. От такий написаний Happy Birthday. Коштує 10 фунтів. Шоколадний. Купила піцу з моцарелою, яка коштує 3 фунта, але зараз у Tesco, в кого є клубна карта, скидка рубль 25. 1 фунт 25 пенсів скидка. І тому вона коштує 1 фунт 75 пенсів. Купила отакі міні-пироги. Отакі вони, бачите, запаковані.
Всередині м'ясо, їх тільки підігріти, їх можна і холодними їсти. Дуже смачні, коштують 2,50 6 штук. Купила такий пакетик, сюди я положу подарунок, я купила духи, покажу, і купила йому бренді. Такий буде від мене подарунок, тому що у чоловіка така кругла дата, будемо говорити. Пакуночок цей стоїть 75 пенсів. На бутерброди купила лосось. Тут його 150 грам, прикопчений коштує 5 фунтів. Откриточку купила 2,50, 2 фунта 50 пенсів. Откриточки Великобританії дуже-дуже шанують і рахується, що це дуже велика увага. Тому відкриточки тут дарують на кожне свято. І також купила, це вже я купила <laughs> готову лазанью. Ой, стільки ж її тут вага. Готувати її один час в духовці. Вона вже готова, тільки закинути в духовку. Купила її тому, щоб не готувати це мені на тормозок. Ну, я її всю не з'їм. Просто закину і завтра, і в неділю я працюю, тому завтра візьму собі на обід на тормозок. Я можу там поїсти в ресторані за 50, ціна в ресторані коштує 50% від ціни, так як робітник цього клубу. Ну, але дешевше все рівно купити, приготувати і взяти з собою. Але коли не беру, то купляю там і їм, тому що працюю із 6:30 ранку до 9 вечора. У мене два перерива, повторюю, по півгодини і один 2 години, і ще 2 години перерви маю. Ну і купила просеко, яке коштувало 8, не сильно буду показувати наклейки, не знаю, чи можна показувати чи ні. 8 фунтів в даний момент. Я клубна карта, маю скидку 7 фунтів і купила чоловіку на подарок бренді, який теж коштує 19,42, але скидка 4,42, і в даний момент я заплатила 15 фунтів. І ось мій чек вийшов, який був 59,80 фунтів, а заплатила я 52,15. 7,65 це була така скидка. Я обожнюю скидки, тут дуже часто і скидки дійсно вони, як будемо говорити, дійсно нічого не накручено, що там щось придумали чи що, скидки Реальні, будемо говорити. Ну, от такі мої невеличкі покупочки. І ще хочу сказати насчет 8 березня. У Великобританії це свято не святкують, але у неділю 10 березня буде День мами. Тут це дуже популярне свято, і тому сьогодні я отримала квіти. Ну, якби 8 березня, так як в Україні ми святкуємо. Ну і за День мами, який буде в неділю святкувати Великобританія. Зараз покажу вам свій букетик. Ось такі тюльпани я отримала на подарунок з Днем мами. І всім дякую, хто дивиться мій канал. Підписуйтесь. У мене буде що подивитися, дуже багато у мене планів поїздити по Англії, показати вам щось. Просто в даний момент трошки є накладочка, не все виходить. Але я думаю, що буде дуже цікаво, так що підписуйтесь на мій канал. Всім дякую, хто підписується, хто ставить коментарі, хто пише коментарі і хто ставить свої лайки. Всім дякую!